Гей, ти вже тут. Не пече там у тебе, скажи чесно. Бо знаєш, багаття – це класно, коли маршмеллоу, а не коли душа горить в етичних стражданнях через сенс життя. Якщо не гориш, сідай зручніше. Якщо гориш, теж сідай, бо сьогодні буде трохи те, як погасити те багаття, хоча б на ніч. Сьогодні я говоритиму про Епікура. Так, того самого, якого церква століттями лякала, наче він якийсь демон гедонізму, батько морального розкладу і апостол безвідповідального задоволення. А насправді він просто хотів, щоб ми не страждали. Уявляєш, Епікур – це філософ, який народився у Греції, але, як на мене, ментально міг би цілком жити десь на околиці Одеси. Він з тих, хто каже: та розслабся, друже, життя коротке, біль тимчасовий, а страх смерті взагалі смішний. І так, він це не просто говорив, він це обґрунтовував. І настільки переконливо, що його ідеї вижили цензуру християнських століть, церковне спалення книг і навіть лекції з філософії першого курсу. А це вже повага. Епікур створив школу, не пафосну академію, а сад. Там могли навчатися жінки, вільновідпущеники і взагалі ті, кого інші філософські школи гнали геть, бо не той статус. Це вже щось говорить, еге ж? У тому саду не було ієрархії знань, не було культу особистості. Була розмова, була спільнота, була ідея, що щастя – це не вино з золотого кубка чи статуя на площі. Щастя – це свобода від болю, внутрішнього і зовнішнього, тілесного і душевного. І от тут зупинись на секунду. Ти, можливо, подумав, що епікурейці були такі собі хіпі, що просто лежали під деревом і жували інжир. Але насправді їхній підхід був більш схожий на стоїцизм у шапці буденного оптимізму. Епікур не казав «роби все, що хочеш». Він казав «роби те, що приносить задоволення, але не будь дурнем». Бо за кожним задоволенням іде наслідок. Він радив уникати зайвого, надмірне джерело болю. А ми, якщо чесно, часто самі собі риємо яму з бажань, які нам не потрібні. Він не вважав смерть трагедією, бо, як він казав, поки ми є, смерті нема. А коли є смерть, нас нема. Звучить як чорний гумор? Можливо, але в цьому ж і сенс. Звільнити людину від страху перед кінцем – це зробити її життя легшим і вільнішим. Я знаю, це все звучить трохи надто спокійно для нашої доби, доби постійного гортання стрічки, стресу та нескінченого фомо. Але епікурейці знали щось, що ми забули. І, можливо, якщо зараз ти на хвильку зупинишся, зробиш чай, присядеш і просто подумаєш про те, що тебе реально турбує, не чим вразити світ, а чого я хочу по-справжньому, то в цьому буде щось глибше, ніж у багатьох філософських трактатах. Тож сьогодні я запрошую тебе прогулятись у той сад. Не в буквальному сенсі, хоча якби ти зараз був десь біля Херсона чи в Криму серед персикових дерев, це було б атмосферно, але принаймні уявно. Пройтись серед думок, які не кричать, а шепочуть, серед голосів, які не намагаються переконати, а просто запрошують подумати, і може навіть трохи заспокоїтись.
Поговоримо про насолоду, про смерть, про страх, про хліб, воду і дружбу. Про все, що, як виявляється, і складає щастя, але не одразу. Це тільки початок. Ти ж не поспішаєш, правда? Бо поспіх – це теж форма болю. Уяви собі юного хлопця, який народився не в Афінах, не в самому центрі грецької культури, а на острові Самос. Самос – це не зовсім периферія, але й не епіцентр. Батько його був учителем, а мати – щось на кшталт ворожки. Хлопця звали Епікур, і з дитинства він не те щоб мріяв змінити світ. Просто хотів зрозуміти, а чому все так, як є. Перший поштовх до філософії він отримав, коли вчитель на уроці не зміг пояснити, звідки взялося все у світі. Не просто змовчав, а реально не знав. Для Епікура це було схоже на відкриття. Якщо навіть вчитель не знає, значить, треба шукати самому. А ще краще не просто шукати істину, а жити так, ніби вже її знайшов. Його шлях філософа не був легким. Він навчався у різних вчителів, серед яких були й платоніки, і демокрітисти. Саме Демокріт справив на нього найбільший вплив, адже атомізм, ідея про те, що все складається з невидимих частинок, вразила уяву юного мислителя. Але Епікур не просто повторював чужі думки. Він брав ідеї, відшліфовував їх, відкидав зайве, додавав своє і врешті створив філософію, яку можна було застосувати в повсякденному житті. Не абстрактну систему, а рецепт. Майже як кулінарну інструкцію до щастя. Коли Епікуру було близько 30, він оселився в Афінах і тоді створив свою школу. Але не в академічному сенсі. Він купив будинок із садом, і саме сад став символом його філософії. Це місце не було схоже на школу Арістотеля чи академію Платона. У саду не було каст, не було поділу на учнів і вчителів. Туди могли приходити жінки, раби, іноземці. Бо для Епікура всі люди здатні бути щасливими, а отже, здатні до філософії. Він вчив, що ми боїмося смерті даремно, що біль – це погано, але біль минає, що справжня насолода – це не вино, не оргії і не срібло з золотом, а хліб, вода, друзі і відсутність тривоги. І ще здоровий шлунок. Серйозно, він часто згадував це як одну з головних умов щастя, бо коли болить живіт, ніяка метафізика не допоможе. Епікур залишив по собі сотні праць, хоча до нас дійшли лише уламки, листи до учнів, афоризми, фрагменти. Але навіть із цього видно, він думав про людину не як про механізм у системі світобудови, а як про істоту, яка шукає спокою. І саме спокій, а не амбіції, не слава, не влада є головною метою життя. У грецькій мові є слово атараксія – це стан незворушності, відсутності душевного хвилювання. Ось те, до чого прагнув Епікур. Його спадщина пережила гоніння, бо епікурейців багато хто не розумів або свідомо перекручував. Християнські автори перетворили його в демона гультяйства, хоча сам він жив просто, скромно і навіть мав серйозні проблеми зі здоров'ям.
До останніх днів його мучили камені в сечовому міхурі, але він усе одно продовжував вчити своїх учнів і писати листи. До самої смерті він залишався вірним ідеї, що життя має бути легким. Не тому, що воно не має труднощів, а тому, що ми здатні навчитися з ними жити. Сьогодні ім'я Епікура частіше звучить у контексті гурманства чи гедонізму. Хоча, якщо чесно, сам він би відмовився від більшості наших святкувань. Його рецепт щастя був набагато скромнішим, але, можливо, саме тому глибшим. Бо він не покладався на вдачу чи зовнішні обставини. Він починав із нас самих. Тож, коли наступного разу накриє тривога, страх чи банальна нудьга, пригадай Епікура. І, можливо, просто з'їж щось просте, подзвони другу і подумай, чого ти насправді боїшся, і чи воно того варте. Після смерті Епікура його філософія не згасла. Вона проросла в душах його учнів, які продовжили плекати той самий сад, іноді буквально, іноді як метафору життя, вільного від страху і болю. Один із найближчих учнів, Метродор, був не просто послідовником, а другом, з яким Епікур ділив не тільки думки, а й хвороби, тривоги, сумніви. Метродор вважав, що насолода – це не тільки тілесне, але передусім душевне задоволення. Він писав про те, як легко людина може стати нещасною лише через помилкові уявлення і як важливо очищати розум від нав'язаних страхів. Разом з тим він сперечався зі стоїками, які казали, що насолода – це слабкість. Епікурейці відповідали, що слабкість – це брехати собі, коли страждаєш, і вдавати, ніби тобі добре. Після Метродора були Гермарх, Колот, Полістрат, імена, які сьогодні мало хто пам'ятає, але вони зберігали філософію, попри зміни влади, війни, плітки. Вони не будували храмів, вони не йшли у політику, вони не били себе в груди. І саме тому світ їх поступово відсунув на маргінес. Бо в цьому світі завжди більше уваги отримує той, хто кричить, а не той, хто мовчки живе без страху. Римський світ, попри свою брутальність, теж почув голос Епікура. Один із найяскравіших його представників у латинському світі був Тіт Лукрецій Кар, поет, філософ, і якби жив у наш час, напевно, був би десь між академією і стендапом. Він написав величезну поему, яку назвав «Про природу речей». Це не просто поезія, це вибух атомізму, матеріалізму і чистої раціональності, загорнутий у римську латину. Він писав, що боги, якщо й існують, то їм байдуже до людей, що душа матеріальна, як і все у світі, і що смерть не трагедія, а повернення до небуття, яке ми вже знали до народження. Ці ідеї лякали, дратували, але захоплювали тих, хто втомився від фальші і помпезної релігійної риторики.
Зрозуміло, така філософія не могла довго залишатись у спокої. Коли християнство набрало сили, воно визнало епікурейство єрессю. Бо як це так – жити без страху перед Богом? Як це не боятись пекла? Епікурейців висміювали, знищували їхні твори, перекручували їхні думки. Епікура виставили як обжеру і розпусника, хоча він жив майже як монах. Його філософію назвали безбожною, хоча вона була просто атеїстичною у дуже гідному сенсі, не заперечення заради заперечення, а звільнення розуму від залежності. Проте дещо вціліло. Частини вчення Епікура збереглися завдяки копіям, які переписували в монастирях, іноді навіть не розуміючи, що там. А потім, у добу Відродження, епікурейство прорвалося знову. Гуманісти й натуралісти почали відкривати тексти, аналізувати їх, сперечатися. Хтось, як Монтень, з симпатією згадував про Епікура, хтось, як Паскаль, люто його ненавидів. Але факт у тому, що голос Епікура не змовк. У новий час ідеї епікурейства лягли в основу секулярної етики. Німецькі матеріалісти, французькі просвітителі, британські емпірики, багато хто з них, свідомо чи ні, ішов стежкою, протоптаною тим садом в Афінах. У XVIII столітті навіть Іммануїл Кант, хоч і не поділяв ідеї Епікура, визнавав, що епікурейська мораль – одна з найпослідовніших. А Джеремі Бентам і Джон Стюарт Міль уже прямо розвинули концепцію насолоди як основи моральної оцінки дій, створивши утилітаризм. У сучасному світі ім'я Епікура знову з'явилось у книжках і лекціях. Хтось вивчає його як історичну постать, хтось намагається практикувати його етику у стилі мінімалізму і стоїцизму, тільки м'якшого, дружнішого. Його ідеї знайшли притулок у секулярній психології, у буддизмі західного зразка, у філософських клубах. Бо попри час, попри переслідування, попри те, що більшість його праць були втрачені, його думка вижила. Як виживає трава, що пробивається крізь асфальт. І коли сьогодні хтось каже «я хочу спокою», або «я боюсь смерті», або «я втомився від зайвого», вони говорять майже мовою Епікура, навіть не знаючи про це. І, можливо, це найкращий доказ його перемоги. Філософія Епікура, як будь-яке живе вчення, не застигла в часі. Вона народилася з особистого прагнення до спокою, перетворилась на школу, а далі на тінь, що подорожувала століттями, змінюючи форму, але зберігаючи суть. І якщо спочатку це була майже терапевтична практика, як уникати болю, як жити просто, як не боятися, то з часом її обрости різними нашаруваннями, а подекуди й химерними інтерпретаціями, які часто суперечили початковому духу вчення. У перші покоління після Епікура епікурейство залишалося достатньо цілісним. Його учні намагалися зберігати авторитет вчителя як майже непомильного. І хоча це іноді виглядало як догматизм, у цьому була й турбота про чистоту ідеї. Вони не дуже прагнули до новизни, швидше до пояснення вже наявного. Але навіть у межах цього обмеження змінювалися акценти.
Метродор більше заглиблювався у психологічну сторону – страхи, уявлення, внутрішні образи. Колот більше цікавився тілесністю, природою відчуттів. Гермарх пробував пов'язати мораль з біологією людини ще до того, як це стало популярним у ХХ столітті. У Римі епікурейство стало дещо іншим. Його почали адаптувати до латинського способу мислення, більш прямого, суворого, менш грецько-іронічного. У Лукреція бачимо епікурейство, що розширилось до космології. Це вже не лише про спокій душі, а про матеріальну картину Всесвіту, де не існує магії, а все має причину. Ідеї Лукреція вже не стільки заспокоюють, скільки вибухають. Він пише поему, де космос холодний, безликий, і в цьому знаходить порятунок. У нього немає теплоти Епікура, але є масштаб. І в цьому масштабі людина не піщинка, а той, хто не боїться бути піщинкою. Коли християнство почало домінувати, епікурейство або підлаштовувалось, або йшло в підпілля. Частина філософів пробували примирити епікурейську етику з християнською. Мовляв, не така вже велика відмінність між відмовою від пристрастей заради внутрішнього миру і християнською скромністю. Але це були штучні конструкції. Справжні епікурейці, як правило, не витримували релігійної догматики. Тому в середньовіччі про них майже не згадують, або як про карикатурних грішників, або як про рідкісні інтелектуальні привиди. Відродження принесло не стільки повернення до Епікура, скільки до природничого підходу. Тут його ідеї перетворились на інструмент, щоб пояснити світ без посередництва церкви, без чудес, без страждання як мети. У новий час епікурейство розділилось на кілька русел. Одне йшло в бік науки через атомізм і натуралізм, інше – в бік етики, де насолоду сприймали вже не просто як уникнення болю, а як математичну категорію, яку можна рахувати, зважувати, оптимізувати. Тут з'явились утилітаристи, які говорили мовою насолоди, але мислили зовсім інакше. Бо для Епікура щастя – це не рахунок, а відчуття тиші. А в Бентама і Міля це вже формула. У 19 і 20 століттях епікурейство стало або фоном, або темою для критики. Ніцше його вважав занадто м'яким, майже боягузливим. Фройд – несвідомо близьким, бо його принцип задоволення майже дзеркалив епікурейську етику, але з іншого боку, з боку внутрішнього конфлікту. Екзистенціалісти сприймали епікурейську байдужість до смерті як занадто легку відповідь, бо для них смерть – це не просто проблема, а ядро абсурду. А Епікур відповідав би на це: абсурд – це теж лише уявлення. У наші дні епікурейство переживає чергове переродження. Воно стало частиною мінімалістичного стилю життя, секулярної терапії, а подекуди й бренду.
Деякі автори подають його як рецепт антикризового буття, мовляв, позбудься зайвого, залиш потрібне і знайдеш спокій. Але це вже епікурейство без філософії, без фізики, без логіки, без картини світу. Інші намагаються відновити його цілісність, наприклад, пов'язуючи його з когнітивною наукою або з етикою турботи. З'являються онлайн-курси, філософські клуби, етичні маніфести, що базуються на епікурейських тезах. І знову ж таки, хтось це робить глибоко, хтось поверхнево, але рух є. Сьогодні епікурейство вже не школа, не сад, не система. Це радше невидима течія, яка протікає через розмови про добробут, смерть, сенс і вибір. Воно стало частиною нашої культурної ДНК, навіть якщо ми його не називаємо по імені. І, можливо, в цьому його справжня сила – бути присутнім там, де його не чекають, але де він потрібен. А поки ти сидиш у тиші з чашкою чаю чи просто втупившись у темну пляму за вікном, згадай, не всі шукають тепла. Є й інші, такі, що не тікають від болю, а зустрічають його, ніби давнього знайомого. Вони не ховаються, не відвертаються, не мугикають собі під ніс заспокійливе. Вони стоять, як камінь серед шторму. І якщо епікурейці – це м'який плед і лагідне все мине, то ці – холодний душ правди, коли засидівся у мріях. Вони не про уникнути, а про пережити. Не поділись тривогою, а витримай мовчки. І в цьому своя велич. Але це вже інша розмова, для іншої ночі. З менше затишку, але більше ясності. Тож бережи тишу і себе. Бо життя, як не крути, трохи простіше, ніж ми про нього вигадуємо, якщо дозволити йому бути.